Скажіть, а з австрійських часів ваші батьки себе вважали українцями чи австрійцями? Е, в нас тоді ще українців не було за Австрії. Тоді все було... офіційна назва була рутени, і, а, а так назва була все русини. І ми всі називалися русинами. І ще до вісімнадцятого року, коли повстала, розвалилася Австрія. Тоді вже зачали говорити: зачали говорити, що ми українці. А так вважалося, що ми є всі русини. Але мова яка. була? А мова українська була. А оці зараз русини, оці, які виступають, вони теж розмовляють головним чином українською мовою? Українською? Вони вважають себе окремою нацією. Ну, не то немає ніякої окремої нації. Я дивився на них немає. дивився, був там і ніяк не, не міг помітити, чим вони відрізняють. Ні, вони говорять українською Де... мовою, то є українська мова, але назва тої мови була русини.